Полліанна. Розділ восьмий. Полліанна вирушає в гості. Невдовзі життя в обійсті Гаррінгтонів увійшло у свою колію. Хоч і не зовсім так, як уявляла міс Поллі. Дійсно, Полліанна шила, грала на фортепіано, читала вголос та вчилася куховарити, але вона не приділяла цим справам стільки часу, скільки планувалося спочатку. Дівчинка мала більше часу, щоб, за її словами, просто жити. Майже щодня з другої до шостої їй дозволялося робити все, що забажає, якщо саме ці заняття не були заборонені тітонькою Поллі. Важко сказати, чому дівчинці подарували стільки вільного часу, щоб Полліанна відпочивала від справ або щоб тітонька Поллі відпочивала від неї. Безперечно, протягом перших липневих днів міс Поллі не раз мала причину безпорадно вигукнути: «Яка незвичайна дитина!» А ще також безперечно, що наприкінці уроків із читання та шиття вона часто бувала розгубленою та завжди неймовірно виснаженою. На кухні Ненсі почувалася краще. Витівки Полліанни не позбавляли її рівноваги та не виснажували. Навпаки, невдовзі середа та субота стали улюбленими днями служниці. По сусідству з обійстям Гаррінгтонів зовсім не було дітей, з якими Полліанна могла б гратися. Будинок стояв на краю містечка, і хоча з того краю були інші будинки, в них не мешкали однолітки Полліанни, ні хлопчиків, ні дівчаток не було. Втім, Полліанну це ані трішечки не засмучувало. «Мені й так дуже добре», – запевняла вона Ненсі. «Я щаслива, що можу просто ходити вулицями, розглядати будинки та спостерігати за людьми. Я так люблю людей. Ви ж теж, Ненсі». «Навряд чи, принаймні не всіх», – лаконічно відповіла Ненсі. За гарної погоди Полліанна завжди благала тітоньку дати якесь доручення, аби був привід прогулятися у той чи інший бік. Під час таких прогулянок вона часто зустрічала одного загадкового пана. Подумки дівчинка звала його просто чоловік, хоча чоловіків навколо було багато. Чоловік зазвичай носив довге чорне пальто і шовковий циліндр. Пересічні мешканці міста так не вбиралися. Обличчя було чисто поголеним і блідим, а у волосі, що виднілося з-під циліндра, проступала сивина. Він тримав спину рівно, ходив швидко і ніколи не мав супутників, що викликало у Полліанни співчуття.
Можливо, саме тому одного разу дівчинка вирішила до нього звернутися. «Добрий день, сер! Сьогодні прекрасна погода, чи ж не так?» – бадьоро промовила вона, наближаючись до незнайомця. Чоловік нетерпляче озирнувся. Потім зупинився, невпевнено переминаючись із ноги на ногу. «Ти... ти щось мені сказала?» – різко запитав він. «Так, сер», – просяяла Полліанна. «Я сказала, що сьогодні прекрасна погода. Ви згідні?» «Е, що?» «Ммм...» Він ніби прокашлявся і пішов собі далі. Полліанна засміялася. Який кумедний чоловік, подумала вона. Наступного дня дівчинка знову його зустріла. «Сьогодні погода не така прекрасна, та все ж непогана», – вигукнула вона. «Е, що?» «Гм», – пробурмонів чоловік, як і минулого разу. Полліанна знову радісно засміялася. Коли Полліанна втретє привітала його в такий спосіб, чоловік різко зупинився. «Послухай, дитино, ти хто така? І чому щодня до мене звертаєшся?» «Мене звати Полліанна Вітієр, і мені здалося, що вам самотньо. Я так рада, що ви зупинилися. Тепер ми знайомі, щоправда, ви ще не назвали свого імені». «Та що це за...» Чоловік не закінчив речення і пішов геть іще швидше, ніж зазвичай. Полліанна дивилася йому вслід, усмішка повільно сповзла з її вуст. Може, він мене не зрозумів? Адже ми познайомилися тільки наполовину. Я так і не дізналася, як його звати, пробурмоніла вона собі під ніс, продовжуючи шлях. Того дня Полліанна несла місіс Сноу холодець. Раз на тиждень міс Полі Гаррінгтон передавала місіс Сноу якусь страву. Вона вважала це своїм обов'язком, бо місіс Сноу була бідною, немічною та належала до тієї ж церковної громади, що і міс Поллі. Звісно, обов'язок був спільний для всієї громади, тож міс Поллі взяла на себе четверги. Зазвичай передачі носила служниця, але того дня Полліанна випросила це завдання собі. Ненсі охоче погодилася з дозволу тітоньки. «Як я рада позбутися цього клопоту», – зізналася Ненсі, залишившись наодинці з Полліанною. «Втім, мені має бути соромно, що я перекладаю це на вас, моє ягнятко». «Та це ж для мене задоволення», – запевнила дівчинка. «Боюся, після першого візиту задоволення не залишиться», – похмуро промовила Ненсі. «Чому?» «Бо місіс Сноу нікому не подобається. Якби її не жаліли, то взагалі б ніхто не підходив. Так вона злюща. Кого мені справді шкода, це її дочку. Як-не-як, а бідолашна, мусить доглядати матір».
І що в ній такого поганого? Ненсі знизала плечима. Ну, просто кажучи, в очах місіс Сноу все завжди не так. Ще ніколи не було, аби їй щось догодило. Навіть дні тижня неправильні. У понеділок скаржиться, що сьогодні не неділя, а якщо віднести їй холодець, то обов'язково почуєш, що їй хотілося курку. А якби того дня принесли курку, вона б скиглила, чому не бульйон із баранини. Ой, як цікаво, засміялася Полліанна. Тепер мені ще більше хочеться її побачити, адже вона така дивна і не схожа на інших. Люблю тих, хто не схожий на інших. Гм, це точно, що не схожа. На щастя для тих інших, похмуро підсумувала Ненсі. Полліанна згадувала цю розмову, заходячи у хвіртку занедбаного будиночка. Її очі аж іскрилися від перспективи скорої зустрічі із тією несхожою місіс Сноу. Вона постукала у двері, і їй відчинила молода дівчина, бліда, з утомленим виглядом. «Добрий день», – чемно привіталася Полліанна. «Я прийшла від міс Поллі Гаррінгтон і дуже хочу побачити місіс Сноу, якщо ваша ласка». «Здається, міс, ви перша, що дуже хоче її побачити», – пробурмотіла дівчина собі під ніс. Але Полліанна цього не розчула. Дівчина провела її до дверей у самому кінці коридору. Тут була кімната хворої. Запустивши Полліанну всередину, дівчина зачинила за нею двері. Було так темно, що Полліанна мусила покліпати очима, щоб до цього звикнути. Нарешті, у глибині кімнати вона розгледіла обриси напівлежачої жіночої постаті в ліжку. Полліанна підійшла ближче. «Добрий день, місіс Сноу. Як поживаєте? Тітонька Полі сподівається, що у вас усе гаразд, і передає вам трохи холодцю з телячої ніжки». «Ой-ой-ой, холодець!» – вередливо забурбоніла жінка. «Дякую, звісно, але я так сподівалася, що сьогодні буде бульйон із баранини». Полліанна наморщила лоба. «А я думала, вам хочеться курки, коли приносять холодець». «Га? Що?» Хвора рвучко повернулася. «Нічого, нічого». Полліанна поквапилася заспокоїти хвору. «То пусте. Просто Ненсі казала, що вам завжди хочеться курки, коли приносять холодець, і бульйон із баранини, коли приносять курку. Та, певно, вона перепутала». Хвора підтяглася на руках і сіла в ліжку. А це було вкрай незвичайно, хоча Полліанна цього не знала. «І хто ж ти така, маленька міс зухвалість?» – поцікавилася вона. Полліанна радісно розсміялася. «Ой, місіс Сноу, в мене інше прізвище. І так радію з цього, це було б ще гірше, ніж зватися Хевцівою. Мене звати Полліанна Вітьєр. Я племінниця міс Гаррінгтон, до якої нещодавно переїхала. Ось чому я сьогодні принесла вам холодець». Упродовж усієї промови хвора сиділа вертикально і уважно слухала.
Та, коли Полліанна згадала холодець, знову безвольно з'їхала на свої подушки. Гаразд, дякую, твоя тітонька дуже добра, та зранку зовсім немає апетиту. До того ж мені хотілося баранячого бульйону. Тут вона раптово змінила тему. Минулої ночі я не заснула ні на хвилиночку. Ох, мені б так, зітхнула Полліанна, поставивши холодець на стілець і зручно вмощуючись у найближчому кріслі. Адже сон забирає в нас так багато цінного часу. Ви так не вважаєте? Сон забирає час? Обурилася хвора. А вже ж? А його ж можна було б цікаво прожити. Так шкода, що ночами не можна жити, як удень. Жінка знову підвелася на руках. Ну ти й дивна, вигукнула вона. А знаєш що? Іди до вікна і відсунь штору. Хочу на тебе подивитися. З дещо тривожним смішком Полліанна підвелася. Але ж тоді ви побачите моє ластовиння, пояснила дівчинка, прямуючи до вікна. Я тільки-но зраділа, що в темряві його не видно. Та нехай, тепер ви... Вона затягнулася, обернувшись до ліжка. Як добре, що ви захотіли мене побачити, бо тепер я можу вас розгледіти. І чому мені ніхто не казав, яка ви гарненька? Я? Гарненька? Роздратовано пхикнула місіс Сноу. Дуже. А хіба ви не знали? Здивувалася Полліанна. Ні, не знала, сухо відказала жінка. Вона прожила на світі сорок років, і п'ятнадцять із них була надто поглиблена невдоволенням, аби оцінити бодай щось хороше. Але ж у вас такі великі темні очі, волосся теж темне, ще й кучеряве, заворкотала Полліанна. Як же мені подобаються чорні кучері! Це одна з моїх мрій, і я знаю, що вона здійсниться, коли опинюся на небі. А ще у вас рум'янець на щічках, місіс Сноу, ви справді дуже гарненька. Невже ви цього не помічали, дивлячись у дзеркало? У дзеркало? Сердито хмикнула хвора, знову падаючи на подушки. Знаєш, останніми днями не мала можливості крутитися перед дзеркалом. І ти б теж не мала, якби, як я, весь час лежала в ліжку. Звісно, співчутливо погодилася Полліанна. Та зачекайте, зараз я вам покажу, вигукнула вона, кидаючись до тумбочки, де було кишенькове дзеркальце. Повертаючись до хворої, дівчинка раптом зупинилася і оглянула її критичним поглядом. Знаєте, перше ніж дивитися, було б непогано поправити вам зачіску, якщо ви не проти, зауважила маленька гостя. Можна вас розчесати?
Ну, можна, якщо тобі так хочеться, неохоче дозволила місіс Сноу. Зачіска все одно не триматиметься. Дякую, я дуже люблю робити зачіски, озвалася Полліанна із захопленням, відкладаючи дзеркальце та беручись за гребінець. Сьогодні я нічого особливого не роблю, бо поспішаю показати, яка ви красива. Та якось я прийду і ретельно попрацюю над вашою зачіскою, випалила вона, торкаючись м'якими пальчиками завитків біля чола хворої. Хвилин із п'ять Полліанна трудилася. Вправно і спритно розпушувала кучері, підбирала опалі пасма, збивала подушку, щоб голові було зручніше. Тим часом хвора, хоча і насупилася, і щохвилини пхикала, мимоволі почала чекати на результати з почуттям, небезпечно схожим на радість. «Майже готово!» – вигукнула Полліанна. Відтак вихопила з вази гвоздику і устромила її в темні кучері на найвиднішому місці. «Тепер можна дивитися!» І тріумфально простягла місіс Сноу дзеркальце. «Гм», – мугикнула хвора, уважно розглядаючи своє відображення. «Звісно, червона гвоздика пасувала б тут більше, ніж рожева. Та, зрештою, яка різниця, якщо до вечора вона все одно зів'яне?» «Але ж добре, що квіти в'януть», – засміялася Полліанна, «бо це дає нам радісну нагоду обирати нові. Мені дуже подобається ваша зачіска», – задоволено кивнула вона. «А вам? Може, й нічого. Та все одно вона швидко примнеться, бо я постійно кручуся на подушках». «Так-так, і це теж добре», – бадьоро відгукнулася Полліанна. «Адже тоді я зможу зробити вам нову зачіску. А ще можна порадіти, що ваше волосся темне, воно набагато виразніше на тлі подушок, ніж світле, як у мене. Можливо, але довго тут не порадієш, на темному сильніше видно сивину», – відрізала місіс Сноу. Попри незадоволений тон, вона досі тримала дзеркальце перед обличчям. «А мені все одно дуже подобається темне волосся. Я б так раділа, якби таке мала», – зітхнула Полліанна. Місіс Сноу нарешті відклала дзеркальце і роздратовано зиркнула на дівчинку. «Та нічому б ти не раділа на моєму місці. Який зиск із темного волосся чи будь-чого іншого, коли мусиш лежати в ліжку зранку до вечора?» Полліанна зосереджено звела брови. «Ну, напевне, в такому разі це важкувато». Вона почала міркувати вголос. «Що важкувато? Радіти різним речам, коли лежиш прикутою до ліжка? Ще як важкувато!» – передражнила її хвора. «От скажи серйозно, з чого мені радіти?» На безмежний подив місіс Сноу Полліанна скочила на ноги і плеснула в долоні. «Нехай так! Це справді непросте завдання. Зараз я маю іти, та всю дорогу додому я про це думатиму і, сподіваюся, відповім вам наступного разу. До побачення! Мені у вас дуже сподобалося. До побачення!» – повторила вона, перестрибуючи поріг.
Ну й ну, що вона хотіла цим сказати? Вголос промовила приголомшена місіс Сноу, дивлячись услід дивній гості. Втім, за хвилину вона перевела погляд перед себе, знову взяла до рук дзеркальце і почала уважно себе розглядати. «А ця мала вправна перукарка», – пробурмотіла вона. «Я й справді не здогадувалася, що можу мати такий гарний вигляд. Та навіщо це мені?» Тяжко зітхнувши, вона відкинула дзеркальце на ліжко і опустила голову на подушки. Трохи згодом, коли до кімнати місіс Сноу зайшла її дочка Мілі, дзеркальце було вже сховане у складках покривала. «Що я бачу, мамо? У вас розсунуті штори!» – вигукнула Мілі, здивовано переводячи погляд то на вікно, то на гвоздику в материнському волоссі. «А якщо й так?» – озирнулася хвора. «Невже все життя я мушу лежати в темряві, лише тому, що хвора?» «Та ні, звісно, ні», – поспішила запевнити Міллі, беручи пляшечку з ліками. «Просто ви ж знаєте, що я неодноразово пропонувала вам впустити трохи світла в кімнату, а ви завжди відмовлялися». Відповіді не було. Місіс Сноу перебирала пальцями мереживо на нічній сорочці. Нарешті почувся її голос, як завжди невдоволений. «Хоч би хтось приніс мені нову нічну сорочку, наприклад, замість бульйону. Мамо!» Не дивно, що Міллі забракло слів. У комоді за її спиною лежали дві сорочки, одну з яких вона вже який місяць благала матір одягти.